Кожен любитель футболу знає, що цей вид спорту зародився в Англії, а найстаршим футбольним клубом є Шеффілд, заснований у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. А якщо я скажу вам, що у сучасний футбол грали у стародавньому Китаї дві з половиною тисячі років тому, не вірите? Тоді додивіться це відео до кінця. Друзі, вітаю вас на каналі «Футбол на дивані». Сьогодні ми з вами поринемо в історію футболу. Більш ніж дві тисячі років тому, за часів династії Хань, китайські військові придумали гру для підтримки фізичної форми. У якості інвентаря вони використовували дзюй – важкий шкіряний м'яч, наповнений пір'ям, а грати дозволялось лише за допомогою цу – ноги. Так з'явилась перша гра у цуцзюй – ногом'яч або ж футбол. Правила цієї гри були досить жорсткі, дозволялось битись та штовхатись, але суть була у тому, щоб заштовхати ногами шкіряний м'яч у сітку воріт або лузу супротивника. Нічого не нагадує? Поступово цуцзюй зацікавив китайську еліту. Грати у стародавній футбол розпочали вельможі. Навіть імператор Китаю Уді Хань полюбив цю гру. За його наказом навіть було побудовано поле на території палацу. Поле включало в себе майданчик із шістю воротами у вигляді лунок. Під час правління династії Тан цуцзюй вирішили удосконалити. По-перше, замінили м'яч. Замість шкіряного мішка з пір'ям стали користуватись мочовим пузирем тварин, який наповнювали повітрям. Потім цей пузир засовували у круглий мішок, який зшивався із восьми лоскутів шкіри. По-друге, замінили ворота. Відтепер вони стали схожими на волейбольні. Ставили дві штанги із бамбуку, натягували сітку із отвором по центру. Завданням футболістів було поцілити у ворота м'ячем саме після удару ногою. Нарешті, у період династії Сун стародавній футбол почав набирати популярність серед населення. В нього грали усі охочі, майданчики почали з'являтись на вулицях міст та селищ, почали проводитись любительські турніри як серед чоловіків, так і серед жінок. Цуцзюй встав на професійний шлях. З'явилась перша імператорська ліга. Гравці першої ліги мали право грати на імператорських стадіонах, отримували зарплатню та мали контракти із клубами. До речі, зарплату тренерам та гравцям платили зі спеціального фонду, який збирався за рахунок членських взносів гравців нижчих ліг. Потрапити у хороший клуб та на високу зарплату футболістам допомагала не лише майстерність, а й зв'язки з тренерами, а також навіть хабарі. Найважливіші ігри проводились на честь пам'ятних подій та днів народження членів імператорської родини. Під час проведення даних турнірів перевагу мали два стилі – командне змагання тривалістю до однієї години або до певної кількості голів.
Кожна команда мала від дванадцяти до шістнадцяти гравців на полі одночасно. Такий стиль називався джучі. А от другий стиль гри – бай-да, праотець сучасної серії пенальті. Завданням гравців було по черзі бити по воротам та забивати голи. За потрапляння в отвір сітки нараховували бали, за невдачу бали знімали. Був іще один стиль гри у цуцзюй. Він передбачав демонстрацію особистих навичок і називався вільна гра. Сутність цього стилю полягала в тому, що гравець веде м'яч по колу, торкаючись його будь-якою частиною тіла, окрім рук, та виконує різні дії. Кінцева мета – не дати м'ячу впасти. Це фактично сучасний фрістайл. На жаль, під час правління династій Мін та Цін цуцзюй опинився поза законом. По-перше, аристократи та чиновники так захопились цією грою, що почали ігнорувати свої професійні обов'язки. По-друге, повії в борделях також почали грати у цуцзюй задля того, щоб привабити гостей, і гра почала носити вульгарний характер. Після того, як британці почали грати у футбол та створили перші сучасні правила, у Китаї відновився інтерес до відродження гри у цуцзюй та сучасний футбол. А у дві тисячі четвертому році ФІФА публічно підтвердила факт, що найперша форма футболу з'явилась саме у Китаї. Друзі, якщо вам сподобалось, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Які іще види стародавнього футболу ви знаєте? Пишіть у коментарях. На цьому в мене все. Далі більше. Кохайтеся!